Одещину минулої ночі ворог знову атакував ударними безпілотниками. Цього разу обійшлося без постраждалих. А от у попередні дні внаслідок обстрілу загинуло четверо людей. Докладніше про те, як уже третю добу поспіль російські війська тероризують Одеську область, розкаже мій колега Андрій Анастасов.
Минулої ночі внаслідок атаки ворожих БПЛА загорівся двоповерховий гараж. Вогонь швидко загасили. А у Білгород-Дністровському районі так само через падіння уламків спалахнув будинок на території санаторію, а також зайнявся сухостій. Минулося без загиблих та постраждалих. У попередні дні росіяни атакували портову інфраструктуру. У вівторок ввечері вдарили балістичною ракетою «Іскандером-М» по причалах Одеського порту. Там саме завантажували українською пшеницею іноземне цивільне судно під прапором Барбадосу. Загинули четверо членів екіпажу, громадяни Сирії. Наймолодшому було 18 років, найстаршому 24. Ще двоє поранені – це сирієць та українець. Сам корабель пошкоджений, пошкоджені також склади для зберігання зерна. У військово-морських силах ЗСУ кажуть, таким чином росіяни намагаються дестабілізувати роботу українського морського коридору.
Вони завжди це подають як удари по військовій інфраструктурі, але це не відповідає дійсності. Судно це направлялося в Алжир, тобто це якраз той регіон, який знаходиться у зоні такої турбулентності щодо продовольчої безпеки, де потребують українського зерна. Звісно, це може бути пов'язано із можливими перемовинами щодо припинення вогню. Як ви бачите, їхня тактика завжди полягає в тому, щоб посилювати свої перемовні позиції за рахунок тиску силового.
Одеса продовжує оговтуватись від ворожого удару у понеділок надвечір. Тоді, нагадаю, унаслідок атаки загорілися резервуари з пальним, приватний будинок та склад із дитячими іграшками. Пожежі були масштабні. Небо над містом затягнув чорний дим. Займання пального працівники ДСНС ліквідували лише через добу. Разом із тим, у службі зазначають, що показники повітря на вміст небезпечних речовин у межах норми. Загрози життю та здоров'ю людей немає. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.